Доброго дня, друзі! Хочу поділитися з вами новорічними серветками. Гляньте, ось які зв'язала. Така з червоною немобітком. І ось таку без нього. Ще не вирішила, як буде краще. Можливо, хто з вас порадить. Це вже заблокована у легкому такому розчині крохмалю. А це ще не заблокована, тільки зв'язала. Ну і вирішила в'язати такою косичкою червоною новорічні такі серветочки. А можна було б іще ось тут на вершинку ялиночки пришити якусь бусинку таку червону, маленьку. Ну, поки що думаю, як краще, чи так, чи так залишити. Ну, хочу поділитися з вами, як я це робила. Гляньте, заблокована, все-таки краще виглядає, чим та, яка ще не блокувалася. Ну, а по питанню цього в'язування косичкою ще буду думати. Можливо, пришию ось тут червоненьку якусь бусинку маленьку. І буде як верхушечка в ялинки. І буде новорічний настрій. Уже скоро Новий рік, тому я думаю, кожен з вас хоче зв'язати якийсь такий комплект. І ще хочу поділитися з вами своїм новим комплектом, який я зв'язала. Теж новорічна тема. Гляньте, 4 ось таких серветки під кожну тарілочку. Одна велика під тортик. І до неї йдуть 4 серветочки ось такі. Знову ж таки новорічна тема. Зелене з білим ялиночка. Ось гляньте, яка краса. Ну, давайте почнемо працювати над тою серветкою, яку я вам пропоную. Новорічну тему відкладаємо. Тут ще думаємо, що будемо пришивати. Цю заблокуємо і почнемо працювати. <clears throat> Я використовую ниточки ось такі. Дивіться. Ярослав, Україна, місто Київ. У 50 грамах 350 метрів. Бачите, бавовна, 100% бавовна. Із Києва по інтернету замовляла, прийшла посилка. Ось магазин такий, бачите? Санді Ярн.
Вони прислали мені таку собі відкриточку. Дуже задоволена, вони вчасно висилають і взагалі асортимент прекрасний. Це все можна побачити в інтернеті, знайти цей магазин і подивитися на їхню пряжу. Ну, таку нитку <clears throat> Ярослав я беру вдвоє. І тоді отримуються от такі серветки. В одне вона дуже тонка, як то мені не дуже подобається, а вдвоє якраз нормально. Тепер ниточку беру <clears throat> з двох клубочків, або витягую одну з серединки, складаю вдвоє і в'яжу два складення. Ну, давайте приступимо до роботи. Беру ниточку, складаю вдвоє і обкручуємо, як ми робили кільце амігурумі. Навколо двох пальців обкручую, можна навколо одного, кому як зручно, хто з вас уже вміє, робить так, як він це знає. І пров'язуємо петельку, так, пров'язали, знімаємо з пальчиків, підтягуємо оцю петлю. І сюди, в оцю петлю, ми повинні, в оце кільце, повинні пров'язати 12 стовпчиків з одним накидом. Ну, спочатку в'яжемо дві петлі підйому. Вони будуть виконувати роль першого стовпчика з одним накидом. Ну, далі, я думаю, ви знаєте, як уже в'язати стовпчики з одним накидом. Робимо накид і пров'язуємо так, другий, другий, притримуємо, третій, не спішимо, четвертий, я не дуже швидко в'яжу, п'ятий. Якщо ви можете швидше, в'яжіть швидше. Хто не вміє, той в'яже разом зі мною. Дивіться, пров'язали ми 5 стовпчиків з одним накидом. Так, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, 11 і 12 стовпчик. Давайте, щоб не збитись, порахуємо. Так, рахуємо. 1, 2, 3. Так, 12 стовпчиків. Що далі робимо? Беремо за оцю ниточку, підтягуємо, затягуємо тугенько, щоб не було ніякого отвору. І пров'язуємо з'єднувальну петлю. Підтягуємо ниточку, у другу петлю підйому вставляємо крючок і пров'язуємо з'єднувальну петлю. Так, з'єдналися. Гляньте, получили такий кружечок. Це ми пров'язали перший ряд. В'яжемо другий ряд. Дивіться, в другому ряду ми повинні будемо дві петлі підйому. Так, стовпчики без накиду, з одним накидом у нас повинно бути їх 12, а між ними одна повітряна петля. В'яжемо дві петлі підйому. Так, дві петлі підйому. Ще одна петля для арки, накид. І в'яжемо стовпчик з одним накидом в кожну вершинку стовпчика з одним накидом. Не пропускаємо. Далі одна повітряна петля між ними, накид і в наступну вершинку в'яжемо стовпчик з одним накидом. Повітряна петля, стовпчик з одним накидом. Так, повітряна петля, ще стовпчик. І так, дивіться, щоб ми не пропустили, у нас повинно бути 12 стовпчиків з одним накидом, і між ними повітряна петля, арочка така. Одна повітряна петля. Так. Не спішимо, притримуємо пальчиком.
Так, що у нас там залишилось? Зараз порахуємо. Так, повітряна петля. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, порахуйте, щоб було 12 стовпчиків з одним накидом. Так, у мене 12. Тепер в другу петлю підйому пров'язуємо з'єднувальну петлю. От ми з'єдналися. Дивіться, пров'язали другий ряд. Третій ряд. Ну, третій ряд будемо прибавки робити. Дивіться, так як тут у нас ось оце перший ряд, ось другий ряд, а ось буде третій ряд. Дивіться, в кожну вершинку стовпчика з одним накидом ми будемо пров'язувати два стовпчики. Тобто прибавка буде. Потім повітряна петля, потім ще два стовпчика, повітряна петля і так далі. І ми робимо початок от таких 12 пелюсточок або секторів. Давайте працювати. Так, дві петлі підйому, підтягли ниточку акуратно. В'яжемо дві петлі підйому. 1, 2. Дехто в'яже 3, ну мені краще треба, здається, 2. Так, сюди ж робимо накид і в цю саму вершинку в'яжемо ще один стовпчик з накидом. Так, повітряна петля, накид, в наступну вершинку, дивіться, накид, ось наступна вершинка. Пров'язуємо знову ж таки два стовпчики з одним накидом в одну вершинку. В'яжемо стовпчик і прибавку. Так, повітряна петля, в наступну вершинку стовпчик з одним накидом і прибавка. І вив'язуємо такі галочки в кожну вершину стовпчика. В'яжемо такі галочки по два стовпчики. Повітряна петля, не забуваємо повітряну петлю. Так, і ще один стовпчик.
Повітряна петля. Ми дов'язали третій ряд. І приберу, щоб було видніше. Так, третій ряд. В другу петлю підйому ми з'єднуємося. Так, з'єдналися, третій ряд закінчили. Так, в'яжемо четвертий ряд. Тепер ми в кожний останній стовпчик будемо робити прибавку. Тобто в останній стовпчик кожного ряду ми будемо пров'язувати стовпчик і ще один стовпчик прибавку. І будемо в'язати таким чином, поки в нас отут не буде 9 стовпчиків з одним накидом, а між ними одна повітряна петля. 9 стовпчиків з одним накидом, між ними одна повітряна петля, а потім останній ряд білими нитками ми зв'яжемо в кожну вершинку стовпчик з одним накидом, тобто зробимо таку обв'язку. Ну, давайте приступимо. Так, це у нас четвертий ряд. Дві петлі підйому, накид, у вершинку в'яжемо стовпчик з одним накидом і в останню ж петлю так робимо ще одну.